Ну що, по кофію? Хоча я бахнув би каркаде. І, навірно, каркаде і буде. На ніч кофе вредно. Закипіло. Тепленькая пошла. А ми замішали тепленької прикормочки, відро для риби. Рибу додому заносю. Главний риболовний інспектор, рибінспектор тут. Да? Отакі пироги. Свинтусяра такий, шерстяний. Пролайкуємо рижечка, да? Ділимось роликом з друзями. Підписуємось на продовження і шуруємо на рибалочку. Хоп-хоп-хоп, ти скажи. Шустряк есть. Попер по закоулочкам, по сусіднім спінінгам. Що ти сигналиш? В очередь, щукины дети, в очередь. <laughs> Отак от. Притихло, сів у телефоні поклацать. Риба така, ти що, офігевший? А ну давай хоч сюди. Занирнуло під сусідні дрини. Так. Хо-хо-хо. О, поряд. Еть, чапаля. Оце видає. Ти скажи, який засранець. Що, вода на пів градуса потеплішала? <laughs> Що ти такий різкий став? Не буду казати, як що, щоб не зглазить. Хоча буває, коли арта під носом рветься, то 5 раз успієш збігать в кущі. Та щоб тебе. 5 кг. 4-5 кг. Отаких коропів тут закупали. Отакі вони і ловляться. <laughs> За край губи, але чітко губу не поранив, не порвав, не зачепив. 4 чесних, 4 точних. <laughs> Та що ж ти хочеш вічно його вкусить? Мелкие косточки моя прелесть. Блін, реально коропа би купить. У мене, в принципі, гроші є.
Еволюція, блін. Але я жлоб. <laughs> Та тихо ти, тихо. Є. Ну, сусіди одного чи двох теж дістали. Але ми вже, мабуть, 20. Тому це або 10, або 20 відосів. Я трошки можу бути добрим, чемним і можу зробити вам <laughs> по два коропа у відосику. Тому що ми тут рибалимо години дві тільки. А коропів, ну це капець стільки. Їх 10 тонн, якщо хто не в курсі. 10. Десятка. І ми їх тут вскривати їм губи приїхали. Ох. Дякую тобі, рибка. Дякую за вихідний. Чудовий, найкращий вихідний року. І в нас ще буде завтра з адміралом. Він іще не в курсі, ну це навіть не обсуждається. <laughs> Так, отут трошки зачепив. Пшикалки в мене немає, щоб рибку підлічить тихо. Не поранься об мостик. Глаза закрили. Баю, баюшки, баю. <laughs> Оце нехорошо. Не люблю, коли риба б'ється. Все, все, закоти глазки. Открий ротик і скажи рам-пам-пам. Оп, давай у воду, ну його у баню. Це неправильно. Надо вас було ближче до води підставити. І чувак, купи карповий мат, ну йоханий бабай. Мат-перемат. Мат-перемат, їй богу. Ой, замурзався, як свинтус, руки брудні. Руки по локті в рибі, <laughs> в крові. Коропячий. Так. Перезакидаємось. Перезакидаємось, кинемо подалі. Чітко, недольот. <laughs> Чітко недольот. Ой. Але то таке байтранер, клац, порядок. Рондели працюють.
Ручки помиємо, витримо і чекаємо ще. Коропяри падлюки плавають, а клювать не хочуть. Щось я не там, не те зробив. Хода із прям плавниками чіпляють і чіпляють, чіпляють і чіпляють. Надо перезарядить, можливо, попап помінять, перезакинуть. Це не діло. Чи то зачепило та з'їхало, швидше за все, чи то була клювака. Тільки поперезакидав. Дві штуки, перезакидаю третю. Час отсидів без клюваки. Але, думаю, дождик винуватий. Не думай, перекидай. Корми безбожно. Тут 10 тонн. Але якщо візьмемо короп 4-5 кг, ну плюс минулорічне, ні, чи це з урахуванням минулого року 10 тонн. Не знаю. 100 кілограм це 20 штук. 20 множим на 10 – 200. 200 кіл на тонну. Тьфу ти, 200 штук на тонну. 5 тонн. Це, ого, 1000 коропів 5-кілограмових плаває. Ну тут ще четверки плавають. Ну, 2-3 тисячі коропів на цю калюжу. Глибиною менше метра. Метр місцями. Це, звісно, капець. Не просто так. А, аератор тільки що виключили. Аератор не просто так включений. Вони тут нафіг задихнуться. Нормально так закинулись. Наш безсмертний нержавіючий родпод. Зараз довго його складать, довго розкладать, все важко, невдобно. Але це падло безсмертне. Це нержавійка. Хоча оцинковка вже містами чебурашки, гайка барашки. <laughs> Облізла оцинковка на четвертий рік експлуатації. Я його ще й вкоротив, бо він був десь сантиметрів на 20 довший, роздвигався. В сумку просто не влазив. А зараз поняв, що глупость зробив, ну то таке. І так все одно нормально.
Роботяга ще той. Можна перечепитися і сломати не родпод, сломати ногу в трьох <laughs> містах. Оце я подумав, чи не глупость я зробив. Краще хай родпод зламається, чи в мене нога. І я нанизаюсь на цю нержавейку. Отакі пироги. Ех. Два кастмастера по краях, 13, 12, 23 рік, здається. Так, в 23-му році ми їх обрибили на карачунах на ляща. В дупі сиділи в комишах. Все було завалено, зайнято рибаками на рудих скелях. У 24-му, здається, вже особо не ловилося. Оп, оп. Кастмастер, вспомни про ось і він. <laughs> Оп, точно. І котушечки біленькі Кастмастер, що найголовніше. І вони круті тим, що у них ручка вкручується, то есть люфта немає і буть не може. Ще й ниточку поставив. Ну тут нитки дофіга намотано, бо зроблено. Що за котушка? Шеститисячки. Зроблено для старфішинга, а ви пам'ятаєте, там кораблик завозив по 200 метрів, щоб коропця взяти. Того 150 метрів тут намотано ниточки, як і там, ну, взагалі не вистачало. Ще дешевенько і підматували 50. Старфішинг класний був. В тому році ми нічого не зловили, але ми, здається, були всього один раз там. Чи один, чи два рази. Один, здається, з берега, і ніфіга не зловили. І тоді так і не пішов. Кльові справи вроді там теж були на осені, теж не зловили нічого. Чи то риба клювать перестала, воно як підростає, в нього апетит різко пропадає. Чи то її виловили всю, але не виловили. Добре, що в них там дамбу підремонтували, бо якби дамба питалася макартів, то капець би був, ставок би пересох давно. Який красень, ви тільки гляньте. Яка краса. Не їж, не їж рибу, блін, моя прелість.
Що ж за манічка кусать усе, що красиве. <laughs> 12-й кастмастер відпрацював. Красавчик. І котушечка теж. Навіть без байтранера вона молодець. Хоча байтранер їй доктор прописав. Оп. Кидає добре. Хоча ці фідери кастмастери, вони лапшисті. Поряд Force Rank і Squadron. Force Rank вообще сухий-сухий, мощний, настоящий карповик. Але він фідер. Нікому не кажіть, він ще й, до речі, стоїть недорого. Я би форсранками перекрив би все. І на весь рік вперед. Окрім рибалки на хижака, звісно. Теж можна, але незручно. Смисл брати Сквадрон і Кастмастер, якщо Force Rank. Трішки дешевше, а палка просто крута. Це вне конкуренції. Але ні флагману тільки не кажіть, продешевили. Класний фідер. Ні, взагалі. У нас їх декілька штук, здається, два дома про запас стоїть, вдруг з продажі пропадуть. До цього я нахвалював Петріот. Ну, Петріот сам по собі крутий. <laughs> Що ПВО, що спінінг, твінтіп, карповик і фідер. Там навіть якщо одну з вершинок зламаєте, завжди є запасна вершинка. Тому що в продажі запасних просто нема. А ремонтувати діло таке житейське. Якось так. Каже, а от Force Rank він по 1200 де-то стояв. І не жалко сламати, і він кидючий. Ну 3,60, 3,90 я не ловив, не знаю, як воно буде. А от 3,60 те, що треба. Може, навіть є 4,20. Ні, напевно, 3,30, 3,60, 3,90. Чим довше, тим зазвичай палка потрібна якісніша. Тому що лапшиста буде і важка. Зачепила сквадрончик. Але це просто риба плаває і спинами чіпляє натягнуті месини. Бачите? Плюс вітерець, падлюка, я по вершинки бачу. Я тебе виловлю, і тебе, і тебе, і тебе. <laughs> Я бачу, що ти під мостиком тусуєшся. У вас тут 10 тонн тільки свіжака. А минулорічний, до речі, не видно, що клює. Всі карпи такі новенькі, свіжі, не потаскані. І іменно видно, що з одного ставка зеркалка і обичний, одного кольору, одного горба, одного племені. Минулорічні коропи, вони трошки були тут такі довгі, трошки дикі.
Тут ще й амури є, але, звісно ж, не сезон амура. О, опять зачепило. Але це не клювака. І, до речі, попапи іноді подьоргані. Мені цікаво, тут раки є, бо попапи покоцані. Я не поняв, хто це зробив. Може бути рак. Повитягуємо вудки. Не судьба. От не бере і все, я вже злякався, за щось зачепився. Не бере і все, хоч пристрелити того коропа. Але я не проти, якщо на фідери прокльовує, то чого його чогось очікувати мучаться. Хай прокльовує на фідери. Настане сезон, він візьме і на вудку. S-River. У нас таких вудлища було штуки три, два я вже зламав. Але завжди ламаю вершинку, тому що я рукожоп. Не тому, що вона ломуча. Вічно забуваю пластиковий наконечник накинуть і відпустить котушку, щоб воно не намахувало, не наматувало і не брало на ізлом. А воно ж бере, зараза. Поплавочок флагманський, дешевий, 6 плюс 2, але робочий. Ми на тарань його ставили. Тяжелезний, але тарані було багато і тарані було все одно. А коли тарані все одно, чого мені напрягатися з цими тонкими лесками, стройними поплавочками і все в цьому дусі. Коли і так працює. За оцю штучку я казав, без неї. То в машині їхало, поламалось, то в руки ніс десь крутонув котушку, поламалась. Котушки, до речі, сквадрони у мене крутецькі, їх в налічі вроді не було, двадцятки. Те, що треба.